Якщо вам робили операцію, ви, можливо, пам'ятаєте, як починали зворотній відлік десять, дев'ять, вісім, а потім прокидалися після операції, не довівши відлік навіть до п'яти. Може здатися, що ви спали, але це не так. Ви були під анестезією, і це набагато складніший стан. Ви були непритомні, а також не могли рухатися, пам'ятати чи, хочеться сподіватися, відчувати біль. Якби не було можливості разом блокувати всі ці процеси, то багато операцій були б неможливі через надто високу травматичність. У стародавніх медичних текстах Єгипту, Азії та Близького Сходу описані перші знеболювальні засоби, що містять такі компоненти, як опіумний мак, ягоди мандрагори та спирт. У наші дні анестезіологи часто комбінують місцеві, інгаляційні та внутрішньовенні засоби, щоб отримати потрібне поєднання для операції. Місцева анестезія блокує передачу сигналів болю від конкретної частини тіла у головний мозок. Сигнали про біль та інші відчуття проходять по нервовій системі як електричні імпульси. Місцеві анестетики перешкоджають шлях електричного імпульсу. Вони зв'язуються з розташованими в клітинних мембранах нейронів білками, які пропускають заряджені частини всередину та назовні та перекривають вхід для позитивно заряджених частинок. Одна з діючих таким чином речовин – це кокаїн, чия знеболювальна дія була відкрита випадково, коли трохи речовини потрапило на язик інтерна-офтальмолога. Його все ще застосовують час від часу як знеболювальне, але багато більш поширених місцевих анестетиків мають схожу хімічну структуру та аналогічний механізм дії. Однак при великих операціях, коли пацієнт повинен бути непритомним, знадобиться щось, що діє на всю нервову систему, у тому числі на головний мозок. Так діють інгаляційні анестетики. У західній медицині першим поширеним анестетиком був діетиловий ефір. Він був добре відомий як легкий наркотик, поки лікарі не виявили, що іноді люди під впливом речовини не помічають отриманих травм. У тисяча вісімсот сорокових роках вони почали давати ефір пацієнтам як заспокійливе при видаленні зубів та операціях. У наступні десятиріччя набув поширення закис азоту, який використовують і зараз. Хоча найчастіше застосовують похідні ефіру, такі як севофлюран. Інгаляційну анестезію зазвичай використовують у поєднанні з внутрішньовенною, яка була розроблена у тисяча вісімсот сімдесятих. Внутрішньовенно зазвичай використовують заспокійливе, наприклад, пропофол, що викликає несвідомий стан, та опіоїди, такі як фентаніл, які зменшують біль. Ці загальні анестетики, схоже, теж діють, впливаючи на електричні сигнали у нервовій системі. У нормі у головному мозку спостерігаються хаотичні електричні сигнали, оскільки різні частини мозку взаємодіють одна з одною. Ця взаємодія дозволяє перебувати у свідомості та розуміти те, що відбувається, але після застосування анестезії ці сигнали затихають і стають організованішими, а це свідчить про те, що різні частини мозку більше не взаємодіють одна з одною. Ми ще погано знаємо точні механізми цього процесу.
Деякі поширені анестетики зв'язуються з рецептором гамма-аміномасляної кислоти у нейронах головного мозку. Вони утримують канали відкритими, дозволяючи негативно зарядженим частинкам проникати у клітину. Негативний заряд накопичується і діє як затор, не дозволяючи нейрону передавати електричні сигнали. У нервовій системі багато подібних замкнених каналів, які контролюють рух, пам'ять та свідомість. Більшість анестетиків, ймовірно, діють не на один тип каналів і не впливають лише на нервову систему. Багато анестетиків також впливають на серце, легені та інші життєво важливі органи. Як і перші анестетики, до яких належали і відомі отрути, такі як боліголов та аконіт. Сучасні ліки можуть мати серйозні побічні ефекти, тому анестезіолог повинен змішувати ліки у потрібній пропорції, щоб отримати ефект анестезії. І водночас ретельно стежити за показниками життєдіяльності пацієнта і за необхідності змінювати склад суміші ліків. Анестезія – це складний процес, але вміле її використання дозволило розробити нові та покращені хірургічні методики. Для хірургів стали стандартними та безпечними процедурами кесарів розтин, усунення закупорки артерій, пересадка печінки та нирок, а також багато інших операцій, що зберігають життя. Щорічно розробляють нові методи анестезії, що дозволяють більшій кількості пацієнтів пережити травматичні операції. Озвучено Дуб Студіо.